Друзі, ви знаєте, чому під час Радянського Союзу, при Сталіні, все телебачення, журнали, книги в школах дуже сильно внушали людям, що землі мільярди, мільйони років, що не було всесвітнього потопу і що ми від мавп, що ми просто обіз'яни? Для чого це треба було внушати людям? І люди в це реально повірили. А тому що, коли землі мільйони років, то як ти можеш просто розібратися в існуванні, звідки ти, твоє походження? Всесвітній потоп, чому його не було? А значить, і не буде кари Божої за гріхи людей, тому що всесвітній потоп був саме за те, що гріхи людей доходили до неба. І те, що ми обіз'яни, то треба йти по головам, не мати совісті, честі і моралі і жити просто тваринними інстинктами. Але Біблія каже, що землі 6 тисяч років, і якщо ми вивчаємо Слово Боже, то ми можемо побачити своє походження, звідки ми, куди ми йдемо і хто ми є. Тому вивчайте Біблію, щоб не бути обманутими цим світом.